Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте дивитися прогноз на липень для повітряних знаків зодіаку, Близнюки, Водолій і Терези. Обирайте свою колоду і подивимось, що вас очікує в липні. Почну з котиків. Хто обрав цю колоду, дивимось. Дивлюсь, як завжди, особисте життя, фінанси, робота і пораду. Що вам очікувати в липні в особистому житті? <laughs> Так, дивіться, те, що тут будуть ставитися якісь, підводитися результати минулих подій, це сто відсотків. Більше тут схоже на когось розграється як одруження офіційне, в когось навпаки розлучення, уже підійде до кінця. Двоє людей різних по енергетиці. Тут іде далі, незалежно від того, у вас розлучення чи одруження, скажімо так, можливо, якісь судові справи між вами були. Тут іде примирення. Неочі... Ну, я б не сказала, що це неочікувано. Тут кожен уже щось в своїй голові пропрацював. І тут може бути приїзд, якась зустріч. Хтось із вас до когось поїде, більше всього, що чоловік до жінки. І буде тут саме це примирення, якесь налагодження теплих таких розуміючих стосунків. Це буде дуже добре, це ви засвоїте цим урок. Ви ніби примирюєтеся, але ви маєте ту інформацію, яка вам допоможе правильно розподілити енергію. Тобто ви будете розуміти, що ви вкладаєтесь в ці стосунки, і так само має вкладатися й інша особистість. Тобто тут має бути цінність, така розуміння цінності з обох сторін. Ну так, тут такий період розставляння всіх крапок над «і». Ситуації можуть бути різні, ви ніби тут очікували вже цього завершального якогось етапу. Дивіться, навіть якщо у вас закінчилась історія, тут таких два варіанти: або закінчилась історія, або а, почалась історія. І ви ніби чогось дуже довго чекали, і зараз ви дочекалися і робите остаточні якісь такі дії.
Стабілізація, так, вихід із кризи, незважаючи на якісь страхи. Тут іде уже вихід із ілюзій і початок того, що ви робите вибір, уже виходячи із своїх внутрішнього, із е, любові. Любові до себе, любові до іншого. Тому тут також у вас такий ем, важливий місяць буде в вашому житті, я вам скажу, для вашого особистого життя. І тут таке ніби полегшення в будь-якій ситуації йде. Тут або ж ви на якомусь святі, застіллі це все вирішите, або ж просто ви зберетеся і в теплій такій обстановці будете це все обговорювати. Що вам знати треба? Що не треба вагатися і дотримуватись того рішення, яке ви прийняли, щоб не було якихось додаткових гойдалок. Дуже гарний розклад вийшов. В будь-якій ситуації тут все одно таке гарне продов... не продовження, а вирішення ситуації. Так, що вас чекає в фінансах, в роботі в липні? Так, а тут починається якась активна боротьба. Ви тут ніби включаєте конкурентно спроможну особистість, вдосконалюєте якісь свої навички, роботи вам буде вистачати, але треба себе недооцінювати, продовжуйте боротися в тому ж плані. Пропозиції, які вам будуть а, з'являтися стосовно роботи, дуже добре думайте над ними, вони можуть бути для вас успішними. Не треба боятися про те, що хтось інший може це зробити краще. Будьте впевненими в своїх силах. У вас з'являються якісь нові знання. Знання більше схожі на усвідомлення чогось, усвідомлення того, що ви дійсно можете більше. По Верховній Жриці це можуть бути якісь а, такі дух, знання духовного плану. Що ще в роботі? Відновлення потім балансу після такої, а, а ні, <laughs> тут іде а, оцей процес, який тут почався, конкуренція, ви його ніби дуже довго чекали. І це може бути щось нове для вас, але воно приносить вам дуже велике задоволення. Тут може бути, що ви чекали ще підтримки від близьких своїх. Тут вона є, про це вам також не варто переживати.
Тобто ви тут направляєтесь куди треба. Головне тут не падати духом, якщо такі моменти у вас трапляються, коли ви втомлені. <clears throat> Не треба думати про те, що у вас не вийшло. Думайте про те, що у вас є, і про те, що у вас іще може бути. Це для вас дуже гарний шанс, те, що ви обрали. О, бачите? Палку взяли і погнали вперед до трансформації, до вибору заняття по любові. Якщо ви дійсно впевнені в тому, що ви обрали, що це заняття вам по душі, то треба бігти і досягати своїх вершин, а не треба зависати в роздумах про те, що ви не зробили, а що б ви могли зробити краще, і в такому дусі. Що по фінансам у липні буде? Коротенько гляну. Стабільно. Отримаєте по справедливості, якщо будете втілювати свої мрії. Перехід на новий рівень у вас. Тут ем, якихось е, таких величезних сум я поки не бачу. Тут іде ніби початок, фундамент того періоду. Тобто ви закладаєте фундамент чогось нового, що в майбутньому вам принесе гарний дохід, який буде вас влаштовувати. Але зараз саме треба поборотися за це, за своє місце під сонцем. І дійсно, якщо ви цього хочете, то у вас все вийде. І яка вам порада на липень? <laughs> Вірите в свої сили, ідіть туди, куди ви націлили собі. Якщо хотіли переїхати, переїжджайте. Ви знаєте, що там вам буде краще. Якщо ви знаєте, то значить так і буде. Тут головне не падати духом. <laughs> Знову ж таки, не обманюйте себе. Ви можете, ви з усім впораєтесь. Знання у вас є, знання приходять іще нові. Тому шанси летять, шанси будуть, використовуйте їх і зберігайте внутрішню гармонію. Продовжуйте працювати в тому ж дусі. Так, тепер повітряні знаки зодіаку. Хто обрав ось цю гарну колоду мою любу. Особисте життя, що вас очікує в липні.
Дивіться, спочатку іде якесь затишшя, в когось переосмислення, в когось очікування, нерозуміння ситуації може бути, тобто ви не розумієте, що відбувається, куди бігти, що робити і взагалі. Але тут іде поступовий, дуже повільний вихід із цього. Тут іде повільний вихід, в когось може бути із залежних відносин, в когось може бути прояснення якоїсь маніпуляції. Тут також, знаєте, ніби так півмісяця лежимо, а півмісяця кудись мчимося вирішувати свої питання, тому що ми хочемо сяяти, ми хочемо бути такою, якою ми є, або таким, хочемо проявлятися в своїх будь-яких проявах, дозволяти собі це. І тут ви чітко зрозуміли, що ви хочете і куди йти. Скидаєте якийсь тягар. Це про що? Угу. Тут якраз, знаєте, хтось, в когось тут таємні відносини присутні, то тут буде прояснення ситуації в будь-якому випадку, незважаючи, хто із вас там в тих відносинах замішаний. Буде трансформація і закінчення цього періоду. Буде конкретне рішення, тому що важко це розуміти, приймати, тягнути. Знову тут Верховна Жриця, яка обирає свій комфорт і не хоче брати участь у цих іграх. І що ще? І йде ухід, дуже важкий, неприємний, але ви розумієте, що там вам уже якась бездуховність, далекі один від одного, і ви починаєте залишати це все позаду, незважаючи на ностальгію, спогади, внутрішню боротьбу. І це буде для вас правильним, це буде таким уроком. З нього ви маєте винести досвід і рухатися далі. Так, тепер дивимось робота, фінанси на липень.
Ви поки що в якихось обмеженнях перебуваєте. Вам здається, що ви не можете зробити те, що вам хочеться. Існують якісь прив'язки, можливо, якраз таки це стосувалося особистого життя, у вас якось переплітається, або ж ви працюєте разом, або ж ви дуже емоційно включаєтесь і через це не можете якось рушити далі. Дуже багато страхів, обертайтесь на те, що вже пройдено, що з роботою. Робота буде, коли ви це все відпустите і усвідомите, чого ви хочете і куди ви хочете йти. Тоді ви по справедливості почнете отримувати якісь подаруночки від долі, почнете бачити якісь шанси для себе дуже гарні. І тоді у вас з'являються нові люди, які вам допомагають, підказують, підтримують, можливо, якраз таки якісь пропозиції дають. Тут е, потім у вас з'являється і енергія для руху, і трапляється якась інформація, яка вам дуже потрібна, яка вам допоможе налагодити робочу сферу. Це може навіть бути там в оголошеннях, наприклад. Що з фінансами в липні? Дивіться, нестабільно, але вам вистачає. Ви, е, такий буде ніби перехідний у вас період, де ви будете обирати або ж чим займатися, або як саме вам це розвивати, але ви вихід знайдете і будете емоційно задоволені результатом. Але тут теж треба якогось трошки часу, щоб це все вирішити і поставити якісь нові цілі, задачі, якось себе направити на такий ресурсний шлях. Так, і яка вам порада на липень? Повітряні знаки зодіаку, порада. Дивіться, все, що було, воно залишилося в минулому, вам варто вже закінчувати і в голові ці всі страждання, перестай, перестаньте хоча б ви себе добивати. Відновлюйте свою стабільність, проведіть час з якимись близькими людьми, які вас наповнять емоційно, підтримають. У вас є такі люди. Озирніться трошки по сторонам, тому що ви можете емоційно відволікатися в такий якийсь тягар, і ви не можете побачити, хто дійсно є поряд з вами. Ви вже прямуєте до нового якогось шляху.
Залишився такий перехідний період. Скільки він буде тривати, залежить від вас. Відновлюйте внутрішній баланс. Все тягнути за собою не треба, оберіть тільки важливе. Бережіть свою спину і прямуйте до свого розвитку. Головним для вас зараз, я так розумію, ваші емоції, наповненість і відпускання ситуації. Тому працюйте над цим. Бажаю вам гарного липня.